Професійних хокейних клубів в Україні в наступному сезоні буде не менше семи. На засіданні ПХЛ остаточно стало відомо, що броварський «Білий Барс» прийматиме участь у наступному чемпіонаті професіональної хокейної ліги України.
Зараз вже йде організаційна робота із новим, дуже солідним спонсором, людиною, яка взяла під свій патронат хокейний клуб «Білий Барс», і спільна робота цієї людини і «Білого Барса» дозволить «Білому Барсу» взяти повноцінну участь у наступному чемпіонаті.
А от чи гратимуть у першості 2012-2013 вінницькі «Гайдамаки», невідомо й досі. Проте, за словами директора команди Валерія Lukjanets, ситуація вирішиться вже найближчим часом.
Мы боремся за то, чтобы участвовать в чемпионате, как бы есть определенные подвижки, но могу сказать, что предполагаемый бюджет пока что обеспечивается процентов на 25-30, и этого недостаточно для того, чтобы принимать участие в чемпионате. Мне необходимо за предстоящие 10 дней сформировать команду и постараться обеспечить бюджет команды для того, чтобы участвовать.
Якщо ж «Гайдамаки» таки не встигнуть за означений термін владнати свої фінансові проблеми, то буде змінено і календар матчів чемпіонату України. Натомість на засіданні остаточно утверджено головного арбітра України. Очолить дисциплінарний комітет Олег Лускань. Дотепер же не визначені питання, які стосуються молодіжної хокейної ліги і Кубку України. Попередньо клуби і ліга домовилися про створення цих турнірів. МХЛ, як відділу ПХЛ, який очолюватимуть представники клубів-учасників. Вже зараз відомо, що до молодіжних складів команд професіональної хокейної ліги можуть приєднатися колективи, які не заявлені у елітній першості. Що ж до Кубку країни, то планується, що його буде проведено під час пауз у чемпіонаті. Проте остаточного розкладу ще не складено.